Скажу відверто, що для мене приємні хвилини, щоб вручити державний акт, ось цей акт, який, я думаю, що комітет молоді і спорту Равід Сафіуллович дуже довго чекав. Тому що ми знаходимося на землях, які більше 30 років були закріплені за Міністерством оборони. І нам вдалося разом з міністром опрацювати це питання. Землі були передані Києво-Святошинському районі, і ось за рішенням цей акт на 23,3 гектара передається державному підприємству об'єднання спортивних господарських споруд при вашому комітеті для того, щоб побудувати олімпійський центр для підготовки ігрових видів спорту.
Ну, да,
Я думаю, що і впевнений, що це потрібно в цілому державі, потрібно нашим спортсменам. Нам вдасться упорядкувати селище Гореничі, в той же час зміцнити базу, олімпійську базу, побудувавши ось центр. Тому, Равіль Сафіуллович, я з задоволенням Хочу вручити вам, вручити цей державний акт.
Спасибо. Да, пожалуйста. Спасибо большое.
Да, І впевнений, що ваш комітет використає цю землю за призначенням.
Да.